У травні 1652 року, неподалік урочища Батіг на Поділлі, сталася одна з найгучніших перемог козацького війська – битва під Батогом. Після недовгого миру з Річчю Посполитою гетьман Богдан Хмельницький знову зібрав військо, цього разу у союзі з кримськими татарами під проводом хана Іслама Герая. Польське військо на чолі з Марцином Калиновським, коронним гетьманом, стояло табором у вигідній позиції. Але вранці 22 травня Хмельницький ударив зненацька. Козаки й татари атакували з флангів, зламали польські загони і прорвалися до центру. Вирішальну роль відіграли добре організовані атаки кінноти та стрілецькі залпи козацьких мушкетів. Наступного дня, 23 травня, битва завершилася повним розгромом польського війська. Калиновський загинув, а десятки шляхтичів потрапили в полон. Перемога під Батогом була блискучим реваншем за поразку під Берестечком 1651 року. Вона зміцнила авторитет Хмельницького і дала новий імпульс визвольній війні українського народу.